Тепло душе в святых руках, неведом ей обман и страх, ни холод зим, ни зной пустынь, любовь молю, ты не остынь.
Вау, <laughs> це моє місце. Вона вже є,
Этот мир сейчас создан лишь для нас. Радость глаз, нежность фраз, счастью улыбнись, тихо помолись, белая фата, как любовь Христа.
Кохання може все. Зробити з ночі день, в очах потухлих запалить світання. Кохання може все, коли воно прийде, коли воно кохання. Радо вітаю дорогих гостей в цьому світлому залі. Сьогодні, 25 червня 2016 року, беруть шлюб громадяни України Ващенко Віталій Григорович та Мисюра Наталія Миколаївна. Шановні Віталій та Наталія, в добру годину ви подали один одному руки. Сьогодні у вашому житті, дорогі наречені, щасливий та пам'ятний день. Ви вступаєте в шлюбний союз, союз любові та злагоди. Для вас починається нове життя, яке ви повинні пройти разом, створивши хорошу, здорову сім'ю. Я впевнена, що взаємна любов та згода привели вас до шлюбу. Але, виконуючи високий громадянський обов'язок та як представник держави Україна, прошу відповісти вас, чи згодні ви стати чоловіком та дружиною?
Так.
Віталій?
Так.
Наталія?
Так.
Тисячу разів повторити ці признання перед всім білим світом. Їй єдиній, єдиному йому. Зупинися мить, ти чудова. Нехай ваше життя буде щедрим та щасливим. Нехай на даху вашого дому лелека зів'є гніздо.
Щоб дожили ви до щасливого весілля ваших дітей. І щоб у батьківський дім ваші сини привели наречених. Благословенним будь життя, осяяне любов'ю, нескінченне у вічному своєму відновленні. На знак єдності та вашого кохання обміняйтесь.
Тепло душе в святых руках, сияет свет в родных глазах. Не удержать всем силам зла поток любви, поток тепла. Этот мир сейчас создан лишь для нас. Радость глаз, нежность фраз. Счастью улыбнись, тихо помолись. Белая фата, как любовь Христа. Белая фата, белая, как любовь Христа.
Как любовь Христа. Белая фата, белая фата.